Привіт! Сьогодні ми розглянемо LICEcap, простенька утиліта для запису анімованих скріншотів. Іншими словами, це відео без звуку у форматі GIF. От сайт цієї програми, посилання залишу в описі під відео. З основного можна завантажити під Windows і macOS. Вище йде опис самих вимог до системи, на які не варто звертати увагу, так як програма не потребує особливих ресурсів комп'ютера. От, і вище опис функцій, про які я зараз розкажу, одразу відкривши вікно програми. От, або ви зможете їх перечитати. От це вікно можна змінювати розмір так, перетягуванням мишки. От, можна вказувати одразу цифрами. І максимальний FPS початково стояв 8, я змінив до 20, можна більше, менше, це в залежності від того, що будете записувати, яка якість вам потрібна і розмір файлу відповідно. От по кнопці Record запис одразу не починається, а відкривається вікно, де можна обрати, куди зберігати сам файл. От, назву задати і формат файлу, інший я ще не використовував, чесно кажучи, мені GIF потрібно завжди. Далі title frame, типу, можна задати текст. Я пробував, але мені, чесно, на початку просто чорний екран відображався, тому не знаю, як це працює. Можливо, на Windows 10 у мене зараз якісь збої, але ну, ще спробую іншим разом. Далі Elapsed Time. Це відображає в нижній частині гіфки час, скільки триває вже GIF. От. І відображати натиски миші. Це теж візуально буде невеличкий кружечок при натиску навколо миші, навколо курсора. От. Кількість повторів. Ага, 0 це безкінечно. Я думаю, якщо вказати конкретну кількість, воно після них повториться і зупиниться. І прозорість для меншого розміру файлу, але мені це не потрібно зараз, я не використовую, і останнє налаштування мені не відображається, на жаль, якби я розмір не змінював, тому не вмикатиму. Але думаю, там завершити запис по кількості стільки-то секунд, через стільки-то секунд. От. Зараз ще не почну, перемкнусь, до прикладу, сайт, хочу показати другові, от який класний дизайн. Тут можна переглянути, надихнутися і включити запис. От, до прикладу, рекорд. Так. Дизайн.
Все решта без змін. Зберегти. От, до прикладу, я рухаю мишкою, це теж відображається. Тут видно frame rate, з яким воно зараз записується 12. Тривалість часу, розмір. Розмір, на жаль, не можна змінювати під час запису, тільки переміщати, якщо потрібно. Оп. Там вище, нижче не буду. На паузу можна ставити. Вставити текст. Давайте спробуємо, бо я цього не робив. Text frame. Text frame. Test. Одна, я не знаю, хай буде, що за альфа 0,5. 0,9. Insert. Insert, ага. Все достатньо вставили. Unpause. Ще кілька секунд. Воно, мені здається, не одразу почало запис після виходу з паузи і зупинити. Одразу зберігається в папочці, де ми тестували. От файлик дизайн. Відкриваю. Відкривається в браузері GIF. От якість така собі насправді. <laughs> На жаль, натиски я не клікав по сайту, їх не буде видно. Тільки от переміщення як, і от внизу час відображається. Тривалості гіфки. І зараз. О, тут текст спрацював. Ага, і це після паузи воно відображає все і наново йде відтворення. Отака от програмка сьогодні була на огляді. Підписуйтесь, якщо вам було цікаво, і далі буде тільки більше. Радий був поділитися.